Vidiscope. Шановне панство, Роберто Моралес нарешті завітав до нашої студії. Фактор приємний, тим більше з огляду на те, що три іспанські клуби взяли і прийшли до наступного раунду Ліги чемпіонів. Ну, власне, три із трьох, відмінний показник. Із восьми команд три іспанці, є про що поговорити. Так? Тебе це дивує, така дружність і результативність іспанських клубів?
Це ж команда не остання. Барселона, Реал — це фінансово найуспішніші команди в світі, за популярністю найбільші в світі. За складом теж можна обов'язково казати, що вони в якусь умовну трійку, двійку входять, чи її самі складають. Плюс Атлетіко – це чинний фін- фіналіст і там чемпіон Іспанії, врешті-решт.
Плюс Атлетіко.
Ну, звичайно ж, Атлетіко було найважче, а так нічого дивного. Іспанці якраз свій рівень демонструють. Навпаки, у нас, якщо так за результатами дивитися, підкачали англійці.
Ну і німці теж не надто.
А німці, ну, фу, німці, де та Німеччина, де славні часи?
Да.
Баварія залишається, що там у нас не залишилося, не залишилося.
Вольфсбург залишився в Лізі Європи поки що, до сьогоднішнього дня ще залишився.
Ні, ну я маю на увазі в Лізі чемпіонів Шальке і так зробив більше, ніж хтось сподівався. Вони в Мадриді реально могли пройти. А
Ну і Байер, до речі, постраждав теж від іспанців.
Байер був близьким до того, щоб пройти. А Дортмунд, не дарма команда в нинішньому сезоні певний час була на останній позиції. Це дуже слабка Борусія. Дортмунд, ну, взагалі нічого не змогли продемонструвати, і щоб там не казали, команда мала б хоча б створювати моменти. Забили, не забили, таке трапляється. Он скільки Барселона? десять мала б забивати. Вчора забила лише один.
До речі, ну, один нуль, якось ну, банально, скромно, безідейно.
Ні, чому ж? Там все божевільно. Якщо перший тайм брати, мало б бути п'ять один на користь Барселони, це все чітко записав.
Один все-таки мав би бути.
Ні, там у Мілнера був його момент. Десь з пенальті, якщо брати моменти три, ну, два це сто відсотків у Сіті в другому таймі, ну і в Барселони ще, ще п'ять десь. Отож десять два, десять три, в найкращому випадку десять чотири мало бути.
М-м- Рахунок гідний водного поло.
Це та ситуація, коли моменти створюються, ну не заходить. Тим паче, там ж так не заходило. Настільки божевільно не залітали м'ячі в ворота Сіті, що потрібно казати, мають десь, якщо люди справді забобонні каталонці, вони мають вірити, що все буде супер, бо вони свій нефарт мали вичерпати, ну, десь на півроку наперед в цьому поєдинку.
Я думаю, вони будуть щасливі, якщо навіть цей нефарт вичерпали на тиждень. Тиждень ще не завершився.
Та який там тиждень? До, до неділі вистачить, щоб потім...
Ну, до неділі ми ще дойдемо. От хотілося б трішки зупинитися на Атлетіко, так? І ось цьому рубилові, який вони влаштували з Байером.
Горобилово мало бути, Атлетіко ж не дуже вміє грати в футбол насправді. Найкращий матч Атлетіко, якщо навіть брати минулий сезон в Лізі чемпіонів, це проти Челсі. Це справді пік тієї команди. Вона продемонструвала.
Ну, власне кажучи, тієї команди, говоримо і про цю, так? Мало що змінилось.
Взагалі Атлетіко. Атлетіко, по-перше, минулий сезон це взагалі пік. Команда стрибнула вище голови в чемпіонаті, в Лізі чемпіонів в обох турнірах. Найкращі матчі це, я вважаю, проти Челсі, навіть не проти Барселони, тому що Барселона, навпаки, була на піку свого падіння з найбільш невдалим тренером за всі останні часи, Тата Мартіно. Тобто Атлетіко нинішній – це якраз його нормальне існування за рахунок досвіду. Команда вийшла. Ну і Байер все ж таки менше, потрібно говорити відверто. Байер за ці сто двадцять хвилин, плюс-плюс все, що там є, він створив фактично один момент. Один лише шанс. У Атлетіко мінімум два, ну можна навіть три з голом, якщо вважати. Це зовсім небагато, проте для нинішнього Атлетіко це супер, тому що хто дивився останній матч команди Сімеоне в Примері, то він дуже пошкодував, що дивився, по-перше, тому що такого лайна можна подивитися і в чемпіонаті, наприклад, Вірменії. Ну дуже-дуже.
Друга українська ліга є, зрештою.
Та яка друга? <laughs> Ти що? <laughs> Ні, ну там перше, якщо чесно, потрібно говорити. Ні, дуже поганий матч, і десь на з сімдесятої по вісімдесяту хвилину з'явився перший момент. Перший гольовий момент, тобто це не футбол. Порівняно з тим, тобто потрібно лише вимірювати не свої бажання чи клас футболістів взагалі, а стан команди. Якщо дивитися на те, як команда грала у вихідні, як вона зіграла ось тепер в Лізі чемпіонів, то вона і нормально відіграла. Плюс результат здобула. Ну і, звичайно ж, інколи трапляються речі, які важко пояснити. Всі говорять, що цей Чалханоглу, ну, хто знає Бундеслігу, хто серйозно слідкує за нею, говорять, що ну, він забиває тільки так пенальті. Тут не забив. Як таке трапилося? Напруга, ще щось.
До речі, два пенальті не забили турки, так, у складі Байера.
Збіг обставин. Ну, то Топрак, я не знаю, чому його поставили. Можливо, він психологічно сильний. Він точно не, ну, не скаже, що він пенальтист. Це так само, як ну, не найкращий виконавець ударів у Евертоні Лукаку. Просто він такий відморожений і все. Тудух, тудух, тудух. Тому з Топраком я б його не звинувачував. Чалханоглу здивував, ну і Кіслінг. І досвіду, і всього, чого завгодно. Ну, бувають такі дні. Не все в житті можна пояснити. І чому забили одні чи не забили інші, то є фактор майстерності інколи, майстерності того ж воротаря. А тут так трапилося. Ну, а по грі, ну, відверто будемо говорити, Байер а, найкращий свій матч провів вдома.
Угу.
Тут він все ж таки трошки гірше виглядав.
Угу. Е, тепер, враховуючи вже, коли відомо всі вісім клубів, які пройшли далі, так, Атлетіко в цій обоймі буде виглядати як аутсайдер в цій вісімці.
Ну, дивлячись, на кого зараз він потрапить, йому не бажано потрапляти. Навіть, навіть на Реал, незважаючи на всю статистику, а, тому що я вважаю, що Атлетіко дуже добре навчився вводити Реал з рівноваги в іспанських змаганнях.
Барселона теж певний час мала з ним проблеми, потім призвичаїлася, і вона його навпаки зараз, вона навчилася возити це Атлетіко. Вона навчилася його виводити з рівноваги, але вже не за рахунок таких дрібних фолів і не дрібних.
Угу.
Барселона робить це в інший спосіб. А щодо Реалу, то на іспанському рівні Атлетіко дуже незручний. А ось в Європі все ж таки зручніше для Реалу, тому що європейські судді, вони більш рішучі будуть у факторі видачі жовтих. А якщо жорстко посадити Атлетіко на жовті з цією манерою гри, то так можна і приплисти дуже швидко. Тому о, в Європі Реалу легше грати з Атлетіко, аніж у себе вдома. Ось Реал, Барселона, їм не бажана Баварія, зрозуміло. З усіма іншими вони будуть бородатися, боротися і взагалі будуть це робити будь з ким.
Угу. Ну що ж, все-таки ти продовжиш вважати Реал серед фаворитів, так? І віриш в те, що команда вспливе.
А команда не так погано виглядала в останньому турі Примера. Я розумію, що там слабкий суперник. Як би там не було, то потрібно взагалі... Зараз Модріч повернувся. До речі, повернувся Модріч. Він почав обидві гольові атаки, які були і які призвели до забитих м'ячів. Ось вам фактор. З'явився Модріч. Бейл хороший матч. Він не тільки ж забив, врешті-решт. Хороший матч провів. Головне тепер, щоб не випадав Бензема. Заб'є, не заб'є, але щоб він був достатньо активний. Якщо у Барселони є абсолютно найкраща сьогодні ланка атаки, цей тріденте, тризуб, і вони прекрасно грають, то у Реала його тріденте, він не такий зірковий, там є Кріштіану, а інші суттєво слабші за класом, але це божевільний тризуб швидкості і фізичної сили. Ну, от скільки е, сили природньої, сили просто атлетично у Бейла, Бензема і Кріштіану Роналду.
І ще й літають, як неймовірно.
Ні, ну вони страшні. Це люди-коні. І якщо кінь Бензема не буде стояти, що з ним траплялося, а все ж таки буде пахати, то це, можливо, і не суперфорвард, але дуже сильний і неприємний футболіст. І тоді подивимося.
Власне, так, по шляху до Ель Класіко давай зупинимося ще на сьогоднішніх матчах. Зокрема, якби, певно, таки краще давай спочатку наші, потім е, е, уже іспанці. Власне, минулого тижня ти так достатньо чітко сказав, що наші не є фаворитами у жодній з пар. Чи змінилася твоя думка ось після всіх цих подій? Ну, тут у Дніпра, скоріше, відбулися фактори, які ще більше їх відсунули від бажаної мети. Я маю на увазі, там не полетів головний тренер, там не всі в оптимальній формі знаходяться. Динамо має забити гол на чужому полі.
Я вважав перед цими матчами, перед першими поєдинками, що у Дніпра більше шансів на прохід, так і вважаю тепер. Втрата, ну, є такий фактор, причому там не зрозуміло, хто найбільша втрата. Зозуля, він забив добре, але скільки, скільки, скільки ж він не забивав до того.
Так прокинувся, забив уже два матчі поспіль.
Тобто, я думаю, що врешті-решт його можна замінити. Руслан, ну, Руслан, капітан, все це класно, важливо, але я думаю, що в принципі, якщо будуть в'язати гру, то може і, і тут вирішать. А Федецький, нав...
Дніпро, якщо буде вас зв'язати, ти маєш на увазі.
ну а хто ще буде <laughs> в'язати гру? Федецький, Федецький, можливо, якраз Федецький, як це не дивно, людина, ну, з найменш гучним ім'ям з цієї трійці, його найбільше буде не вистачати. Можливо. Неприємний фактор, без сумніву, те, що там захворів Мирон Маркевич. Але при цьому можна грати. Можна грати з Аяксом, не такий він страшний, не такий екстрасильний. І Аркадіуш Мілік, це поки що не, не гіпер.
Не Бензема.
Ні, ну, <laughs> ні в якому.
<laughs>
Хоча забиває він, можливо, краще, ніж Бензема нині реалізовує свої моменти. Подивимося. Я вважаю, що Дніпро ще цілком може пройти. Тобто вони здобули потрібний гандикап, а ось забити швидко там. Забити швидко і вже є що тримати.
Швидкий гол, так.
Є що тримати в своїх руках з київським «Динамо». Хороший результат за рахунком здобутий в Ліверпулі на Гудісон Парку, а за змістом, за змістом теж київське «Динамо» відіграло добре. Просто Евертон дуже сильний. Все одно це дуже сильна команда, взагалі немає ніякого сенсу дивитися зараз турнірну таблицю. Але якщо хоче хтось робити проекцію на англійську прем'єр-лігу, то передивіться матч останній з Ньюкаслом.
Чемпіонат?
Ви багато що зрозумієте. Тому що потрібно ж враховувати нинішній стан команди, а не взагалі апріорі чи ще щось таке.
Ну так, те, що колись там десь було на початку серпня, коли запускали чемпіонат.
Ні, це, це, тут, там Бейнс повернувся, він набирає форму потроху. Ну, врешті-решт, банально можна казати, що є Лукаку, Нейсміт, Міраля, все це дуже сильна фізична команда. Фактор, я думаю, головний фактор, який може спрацювати за київське «Динамо», це настрій. Трибуни, все таке інше. Ну, сподіваємося. Сподіваємося, що це допоможе. Але Евертон – це один з фаворитів нинішньої Ліги Європи. Я навіть вважаю не Вольфсбург. Чому Вольфсбург всі говорять, так, класна команда йде, заб...
Надзвичайно нестабільна команда.
забиває. Врешті-решт, хто загнав нинішнього року Баварію чотири один по ділу? Вольфсбург. Все це добре, але Евертон і Вольфсбург між собою грали в нинішньому розіграші. І саме Евертон себе показав. Дуже-дуже сильна команда.
Угу. Е, ну і, власне, що ти можеш сказати про іспанців? Вільяреал, який тобі був більш симпатичний, на жаль, не зміг себе проявити. І це вже все, це, при, при, це вирок для Вільяреалу.
Дуже важко буде, якщо вдома програли. Унай Емері, його експресивність, той самий досвід, це теж фактор, який працює. І Унай Емері не дарма ж виграв зі своєю Севією, скільки б це не було сенсаційно, але Лігу Європи він минулого року виграв. Марселіно все ж таки тренер-будівельник, який спокійно будує, будує, а в кубковому турнірі що потрібно? Інколи витягнути команду на показники психологічної готовності, максимальні, можливо, навіть вище усіх очікувано.
Вище, вище ніж можливо.
Так? Потрібно інколи стрибати вище голови. Для такого і працюють подібні експресивні тренери, як Унай Емері. Марселіно ні, він для чемпіонату більше.
На, для забігів на довгу дистанцію.
Так.
Е, власне, ну і багато хто і досі вважає, що це головний матч тижня в усьому світовому футболі, навіть попри Лігу чемпіонів. Він чекає нас в неділю, буде замикати черговий тур чемпіонату Іспанії. Реал Барселона. Барселона обійшла Реал ось в чемпіонаті, хоча був достатньо нормальний запас.
Там все було.
І тепер чого чекати від цього матчу?
Я просто сидіти і чекати хорошого матчу. Чому, чому він має бути поганим? Та ні.
Ну, були все ж таки погані Ель Класіко, були сумні.
Траплялися. Ну, з- зараз Барселона в нормальній формі.
Ну, чого тільки не було, зрештою, так?
Плюс, плюс. Реал.
Не дуже нормальні.
Складніше, але це все одно краще, ніж два тижні тому. Все одно якийсь плюс є. Максимальна мобілізація. Врешті-решт, немає того зайвого, як я вважаю, був певний час градус, коли тут Моурінью тренував. Немає істерії навколо цього поєдинку.
Угу.
Я чекаю хорошого футболу, а вже там хто виграє, хто програє. Дуже це все. Ну, дивлячись на форму Барселони, я думаю, що моментів вона має створити більше.
Угу.
На те, як грають. Вони грають в своє задоволення. І вони це вчора з Сіті робили. Неймар, Суарес, в першу чергу Мессі, без будь-яких сумнівів. Ракітіч теж епізодами дуже якісно відіграв. Там, по-перше, цей фактор, по-друге, раптом хтось вилітає. Я скажу, що в останньому турі Бартра так зіграв. Бартра. Він краще за Піке виглядав. Рафінья сидить в резерві, він теж в хорошій формі знаходиться. Я думаю, що Барселона більше створить моментів. Ну, я ж не бабця Ванга, але так, сподіваюся.
Виглядає на те.
А хто виграє, ви знаєте, тут фактори різні спрацьовують, і реалізація. Врешті-решт, все, що завгодно. Рикошет.
Реал, наскільки він от ментально готовий зараз до цієї сутички після три-чотири від самі знаємо кого, після того, як втратила лідерство, після того, як Барселона, і граючи, просто зараз розбирається з усіма своїми суперниками. І, власне, ну, друге вже питання, яке піде причепом, так, яке стосується цієї всієї історії. У разі перемоги Барселони, чи не з'являється якийсь додатковий шанс у Валенсії дотягнутися десь і до Реалу? Там Валенсія, по-моєму, з Ельче грає.
Ні, ну це, це не серйозно, ні, друзі. Яка Валенсія? Валенсія зараз має дякувати обставинам і всьому, що трапилося, що ну, виснажився реально Атлетіко, виснажився всією цією боротьбою над успішним попереднім сезоном, великими вимогами до сезону нинішнього. Ні, Валенсія, вона, без сумніву, симпатична команда, але поки що не більше. Тому яке там друге місце? Ви що? Ну, не треба руйнувати.
Угу.
Взагалі існує іспанський футбол, і це дві команди. Минулого сезону трапилося диво з див. До речі, воно трапилося, але разом з цим, хто пам'ятає останній матч, Барселона, Атлетіко, і там відмінений чистий гол. Барселона мала вигравати. І, незважаючи на цей симпатичний Атлетіко, ніяких Атлетіко, все має розігруватися між двома командами. І те, що було, ну, я вважаю, що до певної міри випадково зруйновано, вся ця стала конструкція. З іншого боку, завдяки супер сезону Атлетіко, все це не може продовжуватися далі. Є Реал і Барселона. І Барселона виграє, це прямий шлях до титулу. Щодо перспектив мадридського Реалу, то скажу так. Я бачу ситуацію наступним чином. А Реал – це команда, в якій ніколи не буде спокою. Нікому. Це команда, в якій височенне его. Не обов'язково, до речі, траплялися склади без великої кількості егоїстів, але там его керівництва. Ну, слухайте, там свого часу, коли був Вальдано, у нього его було не менше, ніж у президента.
Угу.
І все це в одному клубі. Спокою не буде. Карлетто Анчелотті прекрасний тренер, але зараз йому потрібно все ж таки десь відстоювати свої позиції, десь приймати вольові рішення. І не факт, що це вийде в саме мадридському Реалі. Він е, прекрасно відпрацював минулий сезон, але це був сезон, коли сам Реал несподівано захотів спокою. Спокою, тому що вони, граючи постійно на цьому нерві, заведені, отримали такого тренера, що їх завів навіть більше, ніж вони хотіли.
Угу. Заганяв.
І після Моурінью вони так, давайте перепочинемо, так, его це добре, але давайте трошки заспокоїмося, трошки спокою.
Помедитуємо.
І, звичайно ж, Карлетто Анчелотті, це спокій, спокій, спокій. А далі, ну все, сезон вийшов, все виграли, молодці. Але ж не може бути спокою в Реалі ніколи. Тому я думаю, ну, чомусь так вважаю, що Карлетто Анчелотті після цього сезону, як би він не склався, потрібно йти.
Потрібно йти, і там візьмуть знову людину з міцною нервовою системою.
Е, з здібностями мотиватора.
Ну, не обов'язково мотиватора. Там потрібно не лише з командою працювати, там потрібно в мадридському Реалі свої повноваження відстоювати, тому що дуже багато людей, які працюють в клубі, які так засігають на те, щоб втручатися в хід подій, бо вони не ж всі королівське, ну це королівська свита. Кожен намагається на свій манер потрошку десь залізти, покерувати.
Угу.
Так така вже команда.
Е, ну, але, власне, ти так уже поспішаєш прощатися із Анчелотті, але
Я ж не говорю, як це буде. Піде він чемпіоном, чи знову володарем Ліги чемпіонів, і тоді пам'ятник йому відразу збудують. Ось тут.
зараз, на даний момент, яке співвідношення на чемпіонство ти відвів би командам?
Ні, ну Барселона. Барселона більше має не лише одне очко, а домашній матч. Ну, щоправда, з домашнім матчем є ще питання того, що Реал весь тиждень готувався, Барселона грала посеред тижня грала.
Барселона посеред тижня грала.
Форма, форма Мессі, Неймара, Суареса, деяких інших футболістів. Команда виглядає сильно. Вона не виглядає, наприклад, як свого часу всіх перевершувала Барселона Пепа Гвардіоли. Проте, потрібно розуміти деякі речі, що ну, мож, ця Барселона ще може підніметься до такої висоти, може піднятися. По-друге, Реал, якому протистояла та Барселона, був слабшим за нинішній. Потрібно міряти не лише показники команди, яка є лідером, а й конкурента. Тому трошки більше на Барселону і через форму футболістів нинішню загалом, і через одне очко, одне, не одне, воно є.
Воно вже є, так.
Воно вже лежить в кишені. І врешті-решт Камп Ноу. Місце, де вони зустрінуться. До речі, класно було б, якщо б завтра в п'ятницю витягнули Реал і Барсу, ще, ще у нас мінімум два Ліга чемпіонів.
Щоб у Лізі чемпіонів.
Ну, слухай, а коли це було? Я точно не назву зараз сезон, щоб не заплутатися, але сім Ель Класіко було свого часу. Зараз тільки два поки що на сезон. Що це?
Недобір.
Це дієта якась нездорова. Зовсім. А тоді Суперкубок два матчі. Ух, починає. Чемпіонат два. Е, що там ще?
Кубок короля.
Кубок Короля, Ліга чемпіонів. Так. Е, ну, а вони, е, причому е, це сім Ель Класіко було, коли зустрічалися в фіналі Копа дель Рей. А якщо б максимум це дев'ять, ну так, якщо зібрати весь максимум, це, ні, якщо вісім, вісім справді, щоб зустрілися в Копа дель Рей, там чвертьфінал чи півфінал, куди лише два матчі.
Вісім. Угу.
Оце було б класно. Більше Класіко багато цього не буває.
Ну що ж, будемо чекати на завтрашнє жеребкування. Звісно, ще сьогоднішні матчі теж. Всі, хто зацікавлені в українському футболі, будуть чекати і сьогоднішні поєдинки. Ну і, зрештою, взагалі, весь світ, який хоч трошки цікавиться футболом, буде чекати на неділю. З нами був Роберто Моралес. На сьогодні це вже останній ефір на Vidiscope, але завтра буде надзвичайно цікавий день, оскільки дуже різні люди будуть з'являтися у нашому ефірі. Дочекайтесь.
Vidiscope. Спортивне відео.